Дісней, здається, хоче, щоб ти розлютився на це. Дісней між втраченою впевненістю та безжальною оптимізацією. Дісней. Одного разу це було ім'я, синонім магії, сімейне щастя та безтурботне задоволення. Сьогодні, здається, це скоріше символ індустрії, що змінюється, де корпоративна спрага прибутку стикається зі зростаючим невдоволенням аудиторії. І якщо нещодавні події від скандалу з Джиммі Кіммелем до наступного зростання цін на Дісней, вони щось нам сказали, то це те, що Дісней намагається з усією силою, щоб тримати примхливий контроль над громадською думкою і, здається, покладається на те, що люди просто стосуються зростаючих витрат. Нещодавній бум у скасуванні підписки на Дисней після коментарів Кіммеля насправді був криком душі. Це був момент, коли люди зрозуміли, що їх улюблена компанія може не поділитися своїми цінностями, і що вам потрібно платити все більше і більше за розваги. Це була тривога, але, як це часто трапляється, його ігнорували. Замість того, щоб слухати своїх передплатників і намагатися відновити довіру, Дісней, здавалося, вирішив, що підвищення цін – це найкращий спосіб вирішити проблему. І це, на мою думку, є глибокою помилкою. Цикл скасування та збільшення цін – рецепт катастрофи. Підвищення цін на течію стало практично нормою в останні роки. Apple TV, Netflix, Paramount, HBO Max – всі вони підвищили ціни. Але, здається, Дісней намагається встановити новий стандарт. Підвищення цін на всі пакети, включаючи Disney Premium без реклами до $19, а Hulu Live TV до $40 – це серйозний удар по гаманця абонентів. І, що ще важливіше, це надсилає чіткий сигнал: Дісней більше не зацікавлений у лояльності клієнтів. Замість того, щоб запропонувати вартість, яка виправдовує ціну, компанія просто сподівається, що люди будуть занадто лінивими, щоб скасувати підписку. Це стратегія, яка може працювати в короткостроковій перспективі, але в перспективі вона приречена на невдачу. Подивіться на історію. Кожен раз, коли компанія піднімає ціни, вона ризикує втрачати значну частину своєї аудиторії. І, що ще важливіше, вона ризикує шкодить своєму бренду. В епоху соціальних мереж та миттєвий зворотний зв'язок негативний досвід може поширюватися як лісовий пожежа, знищуючи роки кропіткої роботи, щоб створити позитивний образ. Загублений фокус – від магії до писанок та милих немовлят. Ще одна тривожна тенденція – це чітка залежність від ностальгії та великодніх яєць у нових проектах «Зоряні війни». Новий трейлер «Мандалоріана та Скогу» спричинив неоднозначну реакцію.
Багато шанувальників відзначили, що це не візуально вражає і занадто сильно покладається на посилання на оригінальну трилогію. І це, на мою думку, відображає більш широку проблему: Дісней, здається, втратив фокус. Замість того, щоб створювати оригінальний зміст, який фіксує уяву аудиторії, компанія просто обробляє старі ідеї та сподівається, що цього буде достатньо, щоб утримувати аудиторію. Я пам'ятаю, як у дитинстві я з нетерпінням чекав випуску нових мультфільмів Діснея. Вони були яскравими, захоплюючими та сповнені магії. Сьогодні багато нових проєктів Діснея здаються мені бездушними та шаблоном. Вони створюються не для розваги, а для максимального прибутку. І це, на мою думку, є трагедією. Що може зробити Дісней, щоб повернути довіру? Дісней не є безнадійним. Компанія все ще має величезний потенціал. Але для того, щоб відновити довіру аудиторії, їй потрібно зробити серйозні зміни. Слухайте своїх передплатників. Компанія повинна активно збирати відгуки від своїх абонентів та використовувати його для вдосконалення своєї продукції та послуг. Створити оригінальний вміст. Дісней повинен інвестувати у створення оригінального контенту, який фіксує уяву аудиторії та пропонує щось нове та унікальне. Запропонуйте справедливу ціну. Компанія повинна запропонувати справедливу ціну на свої товари та послуги, що відображає цінність, яку вони надають. Вибачте за скандал з Кіммелем і продемонструйте, що компанія дійсно піклується про свої цінності. Просте відновлення шоу недостатньо, вам потрібно показати, що компанія готова до змін. І найголовніше, що Дісней повинен це пам'ятати: розваги – це не лише бізнес, але й мистецтво. Компанія повинна прагнути створити продукти, які не тільки приносять прибуток, але й надихають, розважають та збагачують життя людей. В іншому випадку Дісней ризикує втрачати те, що колись зробило його такою спеціальною магією. І це буде величезна втрата не тільки для компанії, але й для всього світу. Ключова думка: Дісней знаходиться на перехресті. Компанія може або продовжувати рухатися по шляху безжальної оптимізації, або повертатися до коренів і знову стати лідером у індустрії розваг. Вибір для неї.